Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин стали відомі всі деталі офіційної пропозиції, що стосується гравця нашого «Динамо». Румунський клуб рішуче вступив у боротьбу та вже чітко заявив, чого хоче, але чи прийме «Динамо». Давайте заглибимося в деталі, тож підпишіться на канал та поставте лайк, бо ця інформація гаряча. «Динамо» Бухарест виявило реальний та конкретний інтерес до 23-річного центрального нападника Владислава Бленуце, який зараз грає за «Динамо» Київ. За інформацією Sport.ua, представники румунського клубу вже безпосередньо зв'язалися з керівництвом «Динамо» та представили конкретну пропозицію. Ідея Бухареста полягає в тому, щоб орендувати Бленуце до кінця сезону, без будь-яких фінансових витрат на оренду. Однак позиція «Динамо» Київ дуже чітка, клуб не хоче віддавати його в оренду. Рада директорів розуміє, що Бленуце піде лише за умови постійного продажу, і вже встановила вартість нападника на рівні 2 мільйонів євро. «Динамо» Бухарест вважає, що вартість Бленуци має потенціал значно зрости в майбутньому, але стикається з серйозною проблемою: фінансове становище клубу наразі не дозволяє здійснити постійну покупку за такою ціною. Попри це, румуни не здаються. Очікується, що «Динамо» Бухарест зробить нові пропозиції найближчими тижнями. Існує навіть можливість спробувати переконати київське «Динамо» змінити свою позицію або навіть шукати спонсора, щоб зробити покупку нападника можливою. Варто пам'ятати, що Владислав Бленуце перейшов до київського «Динамо» на початку вересня з університету за 2 мільйони євро, саме ту суму, яку клуб зараз просить за його продаж. А тепер питання до вас, вболівальники. Чи погодилися б ви орендувати Бленуцу, чи продали б його лише назавжди? Чи варто наполягати на гравцеві, чи час окупити інвестиції? Залишайте свою думку в коментарях, підпишіться на канал і слідкуйте за оновленнями, адже будь-які новини про майбутнє Бленуці ви знайдете тут з перших вуст.